З 1 квітня в Мукачівській громаді стартує електронний запис першачків. Зареєструвати дитину до першого класу можна на сайті міської ради в розділі «Кабінет мешканця» або ж на сайті управління освіти, культури, молоді та спорту. Для того, аби записати дитину до школи, попередньо потрібно сфотографувати чи відсканувати необхідні документи – свідоцтво про народження, ідентифікаційний код дитини та довідку про місце реєстрації.
Перша хвиля зарахування буде відбуватися у період з 1 квітня до 31 травня. І наша порада від управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської територіальної громади – встигнути батькам електронно зареєструватися до закладу, де вони бажають зарахувати дитину у цей період часу. Кожна дитина буде мати першочергове зарахування до закладу освіти, який розташований найближче до місця проживання дитини, з тим, щоб пересвідчитися, на сайті управління освіти ви зможете знайти рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради про закріплені вулиці за тим чи іншим навчальним закладом. Ми очікуємо, що до міської громади буде зараховано приблизно 1200 дітей. Минулоріч це було 38 учнівських колективів до міста і 18 учнівських колективів до сільської місцевості. Цьогоріч орієнтуємося приблизно на таке ж число.
Нагадаємо, відповідно до закону про освіту, дітей зараховують до школи, яка закріплена за територією обслуговування. За місцем тимчасової реєстрації зараховуватимуть і діток вимушених переселенців. Впродовж 5 робочих днів після подання заявки ви отримаєте сповіщення на вказану електронну пошту про подальші дії для зарахування. В разі відсутності комп'ютера, смартфону чи інтернету можна звернутись до Центру надання адміністративних послуг. Адміністратори допоможуть подати електронну заявку.